Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги 10 основних корисних звичок, яких потрібно навчити своїх дітей, аби виховати гарну людину. Діти миттєво набувають поганих звичок, малюка не потрібно їх навчати, а натомість корисних звичок дітей потрібно навчати змалечку. І робити це необхідно батькам, адже в дитячому садку та школі вихователі й викладачі самостійно не впораються. Навчити дитину бути чемною, фрази «дякую», «спасибі», «будь ласка», «будьте ласкаві» та інші дитина повинна знати і розуміти, коли їх використовувати. Бути пунктуальним. Ця звичка знадобиться будь-де, спочатку в школі, на гуртках, на зустрічах з друзями. Тому чим раніше ви навчите дитину користуватися годинником, тим швидше вона засвоїть, що бути пунктуальним – це корисна звичка. Займатись спортом, робіть ранкову зарядку, присідайте, віджимайтеся, качайте прес, запишіть дитину старшого віку до спортивної секції. Привчайте дитину до порядку і охайності, прибирати за собою речі, прибирати ліжко, зі столу крихти, мити за собою посуд, складати портфель та книжки на полицю, умиватися та чистити зуби. Привчайте дитину дарувати подарунки. Дитина повинна відчувати задоволення не лише від того, коли її дарують подарунок, але й від того, коли подарунок дарує вона сама. Навчіть дитину співчувати іншим, заспокоювати. Привчайте дитину піклуватися про близьких. Нехай навчиться доглядати молодшого братика або сестричку, або заведіть кімнатного улюбленця. Це найкраще привчає дитину до спілкування з іншими. Навчіть дитину думати позитивно. У дітей швидко змінюється настрій. Розповідайте їм, що свій настрій можна легко змінити. Привчайте дитину любити людей. Частіше проводьте бесіди про почуття любові до інших. Розповідайте, що таке любов, говоріть їй «я тебе люблю». Розповідайте про те, як слід ставитися до інших, якщо хочеш, щоб так ставилися до тебе.
Радіти життю. Привчайте дітей до того, що світ прекрасний, що потрібно радіти кожному дню і бути просто щасливим. Якщо мити руки перед їжею та складати речі до шафи дитина може навчитися вдома та в дитячому садочку, а витирати дошку у школі, то думати позитивно та піклуватися про близьких, любити та радіти життю зможуть навчити її лише батьки в щасливій сім'ї. Тож будьте щасливі у своїй родині. Дякую за увагу!